Вітаю, шановні! Всім відомий отакий полин. Бачите, який він красунчик, гарненький. Але я його залишила подивитись, люблю, коли він навіть цвіте. Ну, коли він цвів, я, як кажуть, пропустила той момент. Він уже, бачите, який має вигляд. Уже, як кажуть, невзрачний. Частинку куща я обрізала, бо теж вчуся, як з ним поводитись, в якій стадії він гарний. Але весною він дуже гарний. Оці кущі дуже виділяються і декоративні, і листя таке сизе, дуже гарне. А зараз він уже, бачите, не має того шарму. І зараз що я роблю? Бачите, у мене тут міскантус є. Буду зрізати весь оцей кущик і показувати красу міскантуса. І позрізала весь свій полин уздовж оцієї грядки. Це така робота у мене сьогодні. Бувайте здорові, добра вам і миру!